Ми хочемо заспівати Господеві пісню нову. В Псалмі сто сорок дев'ятому, першому вірші ми читаємо, власне, ці слова: «Заспіваю Господеві нову пісню». І потім ми будемо читати ще в інших місцях Святого Письма, власне, цю думку будемо знаходити. І в книзі Откровення Івана Богослова теж ми знаходимо, що перед престолом Божим будуть зібрані всі племена народів різної мови і будуть співати Господеві нову пісню. Тому наше християнське покликання, дорогі в Христі браті і сестри, щоб ми всі осягнули Боже Царство. Сьогодні праздник Найсвятішого Серця Ісусового. І цей праздник хоче нам пригадати дуже важливу Божу правду, що любов є змістом християнського життя. Святий апостол Павло нам говорить: якби я говорив мовами ангельськими і людськими, але не мав би любові, все було би ніщо. Ми всі розуміємо, щоб співати, не вистачає лише знати слова. Щоб співати добре, не означає мати навіть гарний голос. Але кажемо, та людина здатна співати ту нову пісню добре, якщо вона вкладає своє серце в ці слова, якщо вона переживає цю пісню. І тому ми кожної неділі свята є покликані Богом до Божого храму, Бог нас кличе, щоб ми співали цю нову пісню. Бо людина, яка співає, яка молиться, вона виражає свою вдячність Богові. Людина має внутрішню свободу, внутрішню радість, і тоді вона співає. Ми кажемо, що людина, яка має цю радість, вона навіть мимоволі, працюючи, якусь мить себе ловить на тому, що вона співає. Напевно, кожен з нас таку мить в своєму житті переживав і не раз. Сьогодні свято Божої любові. Тому, дорогі діти, направду, це дуже гарний день для вас. Бо праздник Найсвятішого Серця Ісусового – це праздник Божої любові, об'явленої Божої любові, об'явленої у повноті, бо Ісус Христос нам відкриває в повноті Божу любов.
Але ми сьогодні повинні для себе поставити таке маленьке запитання: якою є моя віра в цю Божу любов? Можливо, лише теоретична, може, я сумніваюся в Божу любов. І тому сьогодні ми собі поставимо декілька запитань, наскільки ми віримо в Божу любов і як ми її переживаємо. Чи віримо, що Бог вислуховує наші прохання? Чи маємо впевненість в тому, що Він вислуховує нас і чує нашу молитву? Може, Він приймає молитву тільки святих, чи монахів або священників? Чи не намагаємося щось заслужити в Бога? Може, обіцяли Богові піти на прощу, або обіцяли зробити якесь інше добре діло, щоб заслужити Його симпатію? Бог не вимагає плати за свою любов. Сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, Бог так полюбив світ до кінця, що послав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Може, деколи ми боїмося Бога, думаємо, Бог покарає мене, Він мені не пробачить. І все це говорить про те, що ми сумніваємося у Божу любов, яка є безумовна. Коли в нас народжуються діти, чи вони вже чимось собі заслужили на нашу любов? Ми їх любимо тільки через те, що вони є в нас. Ми знаємо, що батьківство – це є так само хрест, це є труднощі, випробування. І не раз, може, мама плаче, що дитина не є слухняна, і молиться за неї в той момент, коли вона цього навіть і не бачить. Але все одно кожна мама, кожний батько любить свою дитину. Це не ставить у кризу їхню любов. Святе Письмо нам говорить про Божу любов. І в Старому, і в Новому Завіті ми знаходимо дуже багато різних історій, які відкривають нам, власне, цю безкорисливу Божу любов. Скільки разів у Старому і Новому Завіті є слово, де говориться про серце. І, власне, <clears throat> сьогодні я хочу нам усім сказати, що Бог говорить нам про свою любов. Любов виявляється в тому, що ми існуємо. Вже в тому, що ми прийшли на цей світ, говорить, що Бог нас полюбив.
Бог любить нас з моменту нашого зачаття. Він кличе нас до спілкування і зв'язку із собою. Бог виявляє свою любов до нас через сотворення світу. Ціла природа – це також вияв Його любові до нас. Бог входить в історію нашого життя і об'являється як любов. Найбільше, дорогі в Христі брати і сестри, Господь об'явив нам свою любов в особі Ісуса Христа. Найбільшим виходом назустріч людині є народження Ісуса. І коли ми споглядаємо таїнство народження, то що ми повинні кожного разу переживати? Що той Бог, який є незбагненний, незмінний, неосяжний, неописаний, є доступний для кожного з нас в цьому немовляті. Є доступний. І тому ми співаємо «З нами Бог», зрозумійте, народи. Ми виражаємо цю істину цією біблійною Божою правдою. Ісус прийшов у світ, щоби шукати мене, щоби шукати кожного з нас. Прийшов, щоб шукати і спасти те, що загинуло. У цьому є тайна Божої любові. Бог приходить до нас, щоб нас шукати. Коли ми думаємо, що то ми ходимо до церкви, чи робимо якісь добрі справи, то ми дещо помиляємося. Це Бог дає в наше серце любов. Це Бог спонукає нас відкласти всі справи свого життя. Це Він приводить нас на молитву. Дорогі діти, сьогодні ви направду приймете утаєнного Ісуса Христа до свого серця. У селі Слобідка є лише одне місце, де є реально присутній Ісус Христос у святих тайнах. Це є церква святих верховних апостолів Петра і Павла. Єдине місце в Слобідці, де є реальний присутній Ісус Христос. І тому <clears throat> сьогодні нам Господь хоче теж нагадати, що Він надломаної очеретини не доламає.
Льону, що куриться, він не погасить, оповістить ретельно правду. І тому діти наші були приготовлювані до урочистого святого причастя. Вони проходили через катехізацію, щоб знати ретельно Божу правду. Звичайно, що це навчання – це ціле наше життя. Ціле наше життя – це навчання Божої правди. Але знову, щоб її хотіти, ми хотіли навчатися, треба любити, любити Боже Слово, любити Божу правду. Тільки тоді ти її споживаєш як хліб, який приносить тобі насичення, приносить тобі, дарує тобі смак, приносить тобі радість.
Промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського архиерея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, за високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, і за боголюбивих дітей першого святого причастя, за здоров'я Вікторія, Юля, Люба, Надія, Юлія, Каріна, Сергій, Андрій, Валерія, Олександр, Арсен, усіх батьків і хресних батьків. Молимось за здоров'я Сергійко, день народження дев'ять років, Андрій, день народження, Христинка, Тарасик, Оля Ярослав, Оля, Іван, Надія, Ганна, Людмила, Мартуся, Віктор, Валерія, Павло, за здоров'я Максимка, Ігоря, Оксана, Марія, Василь, Ігор, Іван, Дем'ян, Оля, Зиновія і за всіх рідних, за здоров'я Оксани, Вероніки, Анастасії, Михайла, Аліни, Василя, Оксани, Вадима, Зиновії, всіх рідних, за здоров'я Михайла, п'ятдесят років, Олени, Надії, Василя, Юлії, Михаїла, Лідії, за всіх рідних, близьких, за здоров'я Сергій, день народження, Андрій, Христинка, Оля, Вадим, Віталій, Марія, Оленка, Богдан, Ганна, Андрій, Оля, Івана, за здоров'я, Андрій, день народження, Ярослав, день народження, Надія, Богдан, Галина, Ростислав, Ірина, Тетяна, Василь, Оксана, Ірина, Андрій, молимось за здоров'я Любові, Йосипа, Йосафата, Дмитра, Матвія, Володимира, Мирослава, Ярослави, Олега, Любові, Андрія, Наталії, Василя, Оксани, Дар'ї, Лесі, Василини і всіх рідних, за здоров'я Михайла, Тараса, Руслана, Василь Михайло, Ігор, Василь Михайло, Петро, за здоров'я Василя, Ярослава, Юлії, Зоряни, Вікторії, Володимира, Івана, Наталії, Марії, Василя, Василя, Надії, Володимира, Івана, за здоров'я Михайла, Михайла, Павла, Михайло, Василь, молимось за здоров'я і Боже благословення. Ще молимось і просимо Бога Божого благословення на день свята, свята села, де ми сьогодні святкуємо, що Бог поблагословив всі наші добрі наміри, всі виступи наших дітей. Молимось Тобі, Господи, вислухай та ласкаво помилуй.
Час вічні.
Залишилось
Ми храним та являючи житешний розстріл, присвяту пісню співаючи всяку нині житейську відложім печаль.
Щоб царя сьогодні прийняли, що славі його супроводять ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя.
Ми храним та являючи і житешний розстріл пісню співаючи всяку нині житейську відложім печаль.
Щоб царя сьогодні прийняли, що славі його супроводять ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя.
Боже, милостивий мені грішному, піднесіть руки ваші до святих.
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм.